Так, всім привіт. Сьогодні перший раз іду гляну на металоприйомку, що там люди здають. Так що чекайте огляду, скоро вам покажу. Так, от вам показую, що тут є. Що це є? Відбиті ножки, блін, ну як завжди. Що тут ще щось є, якісь вази, люстри. Зараз будемо дивитися далі.
Ну оце, друзі, дивіться, яка знахідка чудова. Приблизно її висота десь метр цього Ісуса. Але що зробили? Йому просто відпиляли руки, принесли. Чи вже тут, можливо, на прийомці відпиляли. Я сумніваюся, я думаю, що це коли його несли. Ну, безбожники вищого гатунку.
Руки відпилені.
Ось так. Ось так буває, приносять на металобрухт такі речі.
Люстра. Гарно. Корпус від годинника бронзовий. Але для чого він мені? Нема нічого. Такі собі знахідки сьогодні. Але є. Сьогодні є. Слідкуйте далі. Знайшов декілька гарних речей. Покажу вам вже в огляді. Так, іду на паркінг до своїх приватних поставщиків. От їхній робочий конь.
А ось це, друзі, ви можете бачити іспанську найдорожчу порцеляну ядро.
Ядро.
Вона називається і дуже цінується вона в Іспанії.
Cuánto tú quieres?
Ось інше погруддя також гарні дівчата. Захотів він, звичайно, не дешево, але в одної був носик подряпаний, і я побоявся її купляти, і тому придбав тільки одну.
Y los dos? Аль.
Такий кораблик вони теж мали, але консоль.
Ну да.
І ось такий порядок в нього в бусі. Це він готується до завтрашньої барахолки.
Всім добрий вечір. Друзі, спробую коротенький зробити огляд моїх покупок, які відбулися цими вихідними. Ще вони, правда, не завершилися. Завтра неділя, може хтось щось мені запропонувати принести і нове. Побачимо. Так, що хотів розказати, що цього разу, як ви бачите на відео, ой, блін, великі, великі, об'ємні, вдалося мені придбати великі об'ємні речі. Я задоволений, якби наперед забігаючи ціною і цим придбанням, задоволений, але, блін, коли буде відправка, я відчуваю, що воно щось продасться, то я буду не дуже задоволений, того що важить воно все, дай Боже.
Отже, давайте по порядку. Почну з риболовлі, оскільки мені ця тема дуже близька і вона мені подобається. Я рибалю, в Україні рибалив і тут рибалю. Звичайно, хотілося б більше, ніж зараз це в мене виходить, але ну що ж поробиш. Купив я ось такий один лот, як ви бачите на відео. Оцих дві катушки і ці, ну, це все було в пакеті такому, ну, то продавець не хотів тут щось викидати, щось давати якісь одну. Каже, якщо береш, то бери все разом. Гачки супер, напевно, залишу собі. Дуже якісні. Це ще за царя Гороха, навіть не знаю, які це роки. Якщо хтось знає, будь ласка, скажіть, буду вдячний. Було дві катушки, жилки і ось три цих блісни. Тож я ще такі не бачив. У нас мепси зазвичай. Сам в мене є мепси, а це щось. Цельта. Цельта. Маде Франце. О, французькі. Бачите, французи які колись у 80-х роках. Я думаю, що це катушки десь 90-ті, 80-ті. Щось воно так дрібіжить. Це не крутиться. Дайва. Як вам така катушечка? Клас. Дайва. Бачите, пише Японія. Все як має бути. Тут теж Японія. Що у нас це? Геркулі. Все працює. Клас. Я в дитинстві тільки міг мріяти про такі. І це все перекидає. Супер. Супер. Це ще старша за цю. Тут же є жилковкладач, а тут ще немає. Але працює ідеально, як все зроблено. Японці молодці, що тут скажеш. Цікаво, фрикціон є чи нема? Добре, і ось такий комплект. Я заплатив за нього 5 євро. 5. Думаю, хороша покупка, ні? Гачки залишу собі. Ці не знаю, дуже вони легкі. У мене тут спінінг з тестом від 20 до 50 грам. Я просто не закину. І вона дуже легенька. Тут 2 грама, може 5, ні, 5 десь 6. 5-6 грам. 5 євриків. Покажу скріни, скільки це коштує зараз на ринку. Ось такі котушки вінтажні. Вони теж є колекціонери, рибаки, вони їх купують, так що, я думаю, довго воно не засидиться.
Так, а це, друзі, голова дівчини. Це іспанська порцеляна, як ви бачите. Губки блистять, та якби нафарбувала. От який в неї погляд. Очі блистять, клас. Гарна робота. Знизу є клеймо, я не хочу піднімати, але вона доволі важка. Вона важка. Дав я за нього немало, я рахую, 70 євро. Покажу, оскільки вони на ринку, їх мало бути дві, але вдалося мені придбати тільки одну, тому що інша була пошкоджена, був ніс в неї подряпаний дуже сильно в іншої. Інша була ще гарніша, більш розфарбована. Ну, не вдалося. Ось така покупочка за 70 євро. Цікаво, що ви скажете? Ядро, Іспанія. Ой, раніше показував відео, зараз ще докупив, бо це той самий продавець. Ще докупив ці ремінці. Дуже вони мені сподобалися. Клас. І розмір 18. Ну, дуже гарні, якісні, капець. 20 євро дав за ці ремінці. Так. Далі. Давайте перейдемо до цього маленького. Золото показувати вам чи ні? Думаю, не буду показувати золото, бо ви з заздрощів зараз попадаєте зі стільців, з крісел. Не буду показувати. А якщо серйозно, то це було в цьому пакеті риболовному. Так він це все разом віддав, і ось цей годинник там був, то все пішло в комплекті. Ну, це біжутерія, ви бачите, хорошої якості. Годинничок Вісерой, я його навіть ще не провіряв. Такий на вигляд непоганий, може ще й ходити. Ще й хроно є. Спробую відремонтувати його, подивитися, чи він працює, чи ні. Ну, це презент. Приємний подарунок до цього комплекту. Далі. Далі ось купив такий, уявляєте, воно навіть ще й працює. Ось такий механізм швейцарського годинника. Він працює, але зламана ось ця головка відкусана, я не можу його навести. Я там плоскогубцями його наводив, і він ходив. Він працює супер. Лише треба механізм. У мене вони є. Можливо, я якісь викину там, де дуже пошкоджений циферблат, або ж це начиння, або залишу для якогось наступного годинничка. Баланс працює, ходить класно. Ось, бачите? Можливо, невеличка чистка йому не завадить. Гектор. 1 євро. За цей механізм я дав 1 євро. Ну, це шара, таке рідко буває.
Але буває. Хтось скаже, хейтери там по годинниках, ох, мене там просто розносять відео. Каже, як ти міг? Що ти такий скупердяй накупляв там по пару. Ну, це з іншого відео, я просто взяв, вони тут під рукою. На що ти розраховував, як ти міг повестись на такі годинники? Ой, народ, народ, що ви такі всі злі? Добре, купив такий Citizen. Ну, бачите, стрілочка пішла, взяв в руки, тому що це автоматичний годинник. Він пішов, на жаль, немає заводної головки. І скло дуже подряпане. Дуже. Навіть не знаю, що робити. Я сумніваюся, що на ринку зараз можна знайти таке скло. Я спробую його відполірувати, подивлюся, що з того вийде. Покажу вам уже пізніше, якось в шорті, напевно. Окремо відео здавати не буду. Купив його за 15 євро. Ось такий, без ремінців. Такий Citizen. Клас. Видно, що стрілки і сам циферблат в хорошому стані, дуже хорошому. Скло в поганому, циферблат в хорошому. Добре, це 15 я дав. Так, а за цей скільки я дав? Да-да. Ось за цей я дав, блін, ну точно не пам'ятаю, 15, здається. 15. Автоматичний працює, але тут циферблат, ну, не в дуже хорошому стані. Є тріщинки такі, бачите. Не знаю. Швейцарський Долмару. Я все тепер, що бачу швейцарська якість, то я купую. Я його відкривав вже, дивився. Хтось там каже: ти відкриєш, що ти там побачиш? Щось побачу. От видно, друзі, зразу, де копія, де підробка, де оригінальний механізм. Клас. Працює, бігає, супер. Ще й чистий, напрочуд. Добре, значить, хтось за ним доглядав. Так що 15. Скажіть, дорого чи ні? Цікава ваша думка. Casio в нагрузку вийшло ось з цим годинничком. Цей годинник копія, але дуже хороша копія. Працює все ідеально. Хронограф. Зупиняю. І далі знову запускаю. Супер. Супер. Подряпин дуже мало, ну дуже хороша копія. І таке Casio. Батарейки я, на жаль, не маю, тобто ще треба буде його відродити. Я думаю, що він буде працювати. Ось це по годинниках. Ну, це два годинники за 5 євро. Ось цих. Теж цікава ваша думка, що скажете.
Собака йшла в комплекті з приладдям риболовним. Коробочка Citizen купив у дуже поганому стані, звичайно. Спробую її трошки відмити, може відмиється. Не знаю. 2 євро дав за таку коробку. Не дивився, скільки вона на ринку, покажу. Спробую, якщо не на всі предмети, то на більшість я буду викладати скріни, показувати приблизно, скільки вони зараз на ринку, щоб ви теж орієнтувалися, кому цікава ця тема. Щоб ви орієнтувалися і будете знати. Бо я колись, коли дивився, тільки планував займатися цією барахолкою, то дивився відео, і мені теж дуже подобалось, коли прикладають скріни, щоб було видно, по скільки воно приблизно на ринку. Добре, і ось така, ну, це супер важка з моїх всіх покупок, які в мене тільки були. Ще такого важкого в мене закупи не було. У двох пакетах ніс, ручки повідривалися, катастрофа, ледве я це доніс. Заїхав перший раз я на металоприйомку. Бачу, колеги в Польщі, там ще десь бігають металоприйомками і знаходять непогані речі. Думаю, блін, а я приїжджаю кожен день на роботу, з роботи їду, люди там суетяться. Цього разу вирішив заїхати. Вони кажуть, да, ось мішок, іди там собі дивися, що там є. Знайшов я 4 таких предмети. Так, для загального розвитку. Тут в Іспанії вони приймають латунь, вироби з латуні по 4 євро в населення беруть за кілограм. Продав мені він за 5,50. Потім зробив трохи знижку, бо я перше знайшов оцю рамку, оцей образ Ісуса, а потім ще пішов, порився, він каже, щось ти мало знайшов, давай туди трошки в глибину дивись. Коротше, йому сподобалось так продавати. І ще ми знайшли ось цих два предмети. І того він мені вже їх зробив вже по 5. По 5 євро я заплатив за кілограм. В підсумку мені вийшло за цих 4 предмета 60 євро. 60. Така рамка. Я думаю, що тут було скло. Ось, бачите, цвяшки. Прикладалося, напевне, скло, дзеркало. І потім якоюсь дерев'яною рамкою. Або якесь фото чиєсь, не знаю. Як ви думаєте, цікава ваша думка. Ну, гарна латунна, теж іспанська, іспанський мотив. Непогана рамочка. Клас. Так, відкладу в бік. Далі знайшов цього Ісуса. Він має клеймо. Італійське, я вже дивився, в Ванзані, в Валзані має ось таке клеймо. Погано читається, але є. А дивіться, який прикрий, навіть не знаю, як це назвати, не випадок, а ситуація. Оце на прийомці, чи той, хто здавав пробу, взяв собі болгаркою по носі провів. А, каже, да, латунь, все нормально. Отак перевіряють, друзі.
Капець. 5 євро кілограм. Трохи він покоцаний. Навіть не знаю, що це, полірнути якось. Може це, але це лак. Я навіть не знаю, що з цим зробити. Якщо хтось знає, що можна з цим зробити. І з цим носом. От що сюди можна покласти, щоб його хоч трішки якось заробити, щоб не було така канава. Скажіть, буду вдячний за пораду. Добре, ось ще один образ. Це, як ви бачите, теж. А це вже інша марка Каджіаті. Каджіаті. Знайшов я її в інтернеті. Це італійська мануфактура. Ось вони робили. Це десь 50-ті, 60-ті роки. Є тут, правда, ось заламаний. Ця штучка, де закручувати. Ну, але вона важка, я не знаю, вона за 3 кілограми ця голова, а може 4 важить. Але гарно зроблено. Якийсь дивний білий колір. Це я вже їх мив, вони вже миті всі милом, теплою водичкою. Чи це від мила таки залишився, не знаю, треба чимось ще його пройтися. Якоюсь тряпочкою, не знаю навіть. 50, по 15 євро давайте будемо рахувати за одну річ. Ну, але це зрозуміло, що це менше важить. Так само голови. І оця статуетка. Хто це, я не знаю. Це Ісус тримає якусь дитину, чи це, можливо, малий Ісус, а його хтось тримає інший. Не знаю. Хто знає, підкажіть. Нема, на жаль, виробника, але ось є ззаді на звороті 60-50. Шукав вже я в інтернеті з дружиною подібне щось. Кажуть, такі цифри — це початок 20 століття. 910, 920 роки. Франція. Це Франція. Франції такі клейми робила. Шкода, що нема ніяких літер. Важить вона, друзі, 5 кг 800 грам. Її відправляти — це буде катастрофа. Але й тут ціна буде на ню відповідна. Гарна робота, є, звичайно, пошкодження, куди без них. Ну, вм'ятини якісь забої такі. Але не суттєві. Добре, що хоч по носі ніхто болгаркою не пройшовся.
Ось таке, друзі. 15 євро. Скажіть, що це? Як вам? Перший раз я купляю на металоприйомці такі штуки бронзові. Ну, це латунь, не бронза. Оце я не знаю, що це. Ну, або латунь, або бронза, але якісь дуже, дуже патина тут така незрозуміла. Дуже сильна патина. Може, це більше бронзі. Ну, це латунь, 100%, це латунь, це латунь. А оце не знаю, або бронза, або латунь. Якщо хтось розбирається, підкажіть, буду вдячний. Ось так, буду закінчувати, щоб не було дуже довге відео. Всім дякую, що додивилися до кінця. Хто додивився, то, звичайно, тисніть вже вподобайку, підпишіться на канал. Буду старатися кожного тижня вам щось випускати, якісь відео. Зараз літо, роботи багато, звичайно, не дуже встигаю, але все одно буду робити, бо мені це подобається і я цим живу. Це моє хобі, яке приносить ще й іноді непоганий дохід. Всім дякую ще раз і до нових зустрічей. Добраніч.